Щастя, здоров'я, панове. <clears throat> Я Легун Роман, і ви на каналі Адреналін. Завжди часу не вистачало зробити відео. Знахідки були, то там, то сям, то це, то се. Але я якось, до речі, я з перстеньком якого знайшов. Десь приблизно 2 роки чи 3 назад. Недавно була річниця, Фейсбук підкидував. Збираємося з дівчатами на мохіто попити. В неділеньку святу. Зранку святкую, копаю, ввечері до мохіто п'ю. Отже, друзі, щастя, здоров'я, успіхом, процвітання вам, нашим Збройним силам сил та наснаги в боротьбі з нашим предвічним ворогом, сука, демоном московським. Я все, мені часу не вистачало відео зробити, бо вже пішов до роботи і вже гратаю камінь, викладаю, пишу вірші каменем. Ну, треба і туди, і на натуральний камінь на канал треба позакидувати, і на рослинний канал по рослинах, на флору треба позакидувати. Все нема коли. Зацініть, які в мене квіти, кали. Так? Тихо, нічого не говори, бо відео знімаю. Але цього разу то не вийде не знімати відео. Ходи сюди. Ходи, хай подивляться на тебе. Але цього разу не вийде. Щось треба сказати.
Привіт.
Але цього разу не вийде не зробити відео, бо знайшов динарика, знайшов ножаку. Ножака 16, кажуть, століття. Дуже велика, я думав, що штик-ніж. Ну, так як я штик-ножів ще ні разу не знаходив, я подумав, що штик-ніж, він такий не буває великий. Ножики, я ножики по КР знаходив, такі малесенькі. І знайшов сокирку, вже мені кажуть, що то вермахту. Може, і помиляються, але неважливо, знайшов динарика. І саме тому відео я зроблю. Я так все так накидаю, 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 не маю часу. Не маю часу, бо не маю часу. Я накидаю, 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 все, завалю, і так буде відео. Можете поставити дизлайк, я буду зараховувати як лайки. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. Будьте всі здорові та щасливі. Смерть ворогам! Думав, срібло копаю. Велика, велика монета. Шкода, бо в наших лісах вони навряд чи збереглися. Ця навряд чи збереглася. Я не бачу нічого, але сам факт, що, дивіться, тут одна дорога йде, тут друга, тут такий трикутник, так? І на цьому острівку я викопую таку монету. Його пропустити не можна було. Але пропустили. Клас.
Поспішив я. Це 57-й, 60-й, знову п'ятачок. І троячок 60. От три монетки триформені такі гарні. Ну, гріх не взяти. Пилка така жива, що ножовочка. Вона почиститься і це. І що цей? І вон той, і буде працювати. Бляха, не акінак, а не мечуга, але не шаблюга, але пилка. Що? Я добрий газда. Кигну додому. Побачите такі гриби, беріть. Це трутовик сірчано-жовтий. Його французи називають куряча грудка. Це з тих трутовиків, що от він зараз такий він просто м'ягусінький, м'ягесенький, дивіться, який він ніжний. Дуже гарний запах грибний в нього. Він зараз якраз сезон його, трошечки побуде і він зігниє. Це з тих трутовиків, що він виростає, а потім зникає. Беріть, дуже смачний, дуже смачний, я сам особисто їв. В переміжку з курячим фаршем взагалі бомба. Просто бомба, я рюкзака не взяв. Сьогодні дуже багато їх бачив. Тут на горі кілька курганів, культури карпатських курганів. Вони би були, люди тої епохи і цих земель були би здивовані, як ми їх називаємо. І я от, гуляючи довкола них, натикаюсь на таке лезо і вже мрію про акінак якийсь, та, про спис. Але це штик-ніж. Це штик-ніж. Ну, я ж не помиляюсь, правда? Це штик-ніж. Тут тупе, тут гостре. А якщо штик-ніж, то якого періоду? Від якої зброї? Скажіть, будь ласка. Щось я, бляха, не пригадую такого штик-ножа. Ану мені розкажіть щось про це. Дякую.
Я знайшов банальну гільзу і вже хотів її або викинути. Ну, кидав її в підсумок. Сьогодні підсумка немає, в кишеню. Загалом я вже кидав її в кишеню, але звернув увагу сюди. От бачите, такі є штучки, скріплені дротом. Отже, я... Бляха-муха, як це одною рукою робити? Я хочу його всковирнути, витягнути і боюсь, прикиньте. Воно скріплене. Клас. Ну я не розумію ніхіра. Ну я ніхіра не розумію. Ну, це типа гільза, та? Там ще є такі самі. А це шрапнель. Як це може бути? Це порох. Блін. Тут ми його засунемо. Невже мені його сьогодні так до повного щастя, мені саме його не вистачало. Це класний римський динарій, просто бомбовий римський динарій. Це вже другий. А, яка краса. Андріан, здається. А можу путати, неважливо, він в гарному збереженні. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, дякую тобі, Боже, за таку насолоду. Ах, який прекрасний.